Всіх вітаю, друзі! В Польщі збирається змінити відношення до тих біженців, які намагаються попасти в Польщу з Білорусі. Там, де побудували стіну, невдовзі це все може змінитися, їх можуть перестати депортувати назад в Білорусь. Для цього є свої підстави, для цього є свої звернення і, що найголовніше, є організації, які працюють там на кордоні і які дуже сильно просять про те, щоб відношення змінилось, бо це зараз дуже негативно впливає на життя великої кількості людей, які досить часто опиняються там навіть примусово. Дивіться це відео до кінця. Ми сьогодні розберемо тему біженців і тему того, чого чекати від нової, скажімо так, від нового уряду, який може бути сформований вже в кінці цього року. Дивись це відео до кінця, обов'язково ставимо лайки, пиши коментарі, звідки дивишся це відео, і давайте починати. Отже, волонтери, які займаються наданням гуманітарної та різної медичної допомоги біженцям з різних країн Африки та Азії, Близького Сходу, вони на польсько-білоруському кордоні, вони просять політиків негайно припинити депортації цих біженців, і політики при цьому обіцяють їх почути. Ми зараз говоримо про представників тих опозиційних партій, які виграли фактично ці вибори і мають на сьогоднішній день більшість. Волонтери, які допомагають біженцям на польсько-білоруському кордоні, розраховують на зміну післявиборчої реальності, і вони закликають політиків негайно припинити політику відштовхування. Так це звучить. Треба припинити політику відштовхування і все, що пов'язане з небезпекою для життя та здоров'я людей, які перетнули кордон, це безсумнівно, зазначив Пьотр Чабан з Підляської добровольної гуманітарної служби. Я в інстаграмі також слідкую за таким аккаунтом, який називається «Група Граніца». Вони виставляють там дуже багато фотографій, відео про те, що там відбувається з цими біженцями. Дуже багато так само фотографій, які Інстаграм досить часто замилює, бо там і багато різних відкритих поранень під час спроб перетину от тієї самої стіни, яку там побудували. Ці люди часто помирають там від переохолодження, від голоду, від нестачі їжі, від нестачі води і так далі. І ці гуманітарні організації польські, вони постійно намагаються якось цим людям допомогти, а зараз бачимо, що вони почали вже відкрито говорити про те, що цю ситуацію потрібно змінювати. Неодноразово вже були випадки смертей вже прямо на території Польщі, бо про кількість смертей на території Білорусі нам ніхто навіть і не скаже, бо там люди просто масово гинуть в тих лісах від тих самих проблем, вони в тих лісах можуть там перебувати днями, тижнями, місяцями і так далі. А якщо подивитися ще на те, що зараз знову в нас буде зима, то ситуація може також кардинально змінюватись. І на сьогоднішній день на польсько-білоруському кордоні вже загинуло понад 50 біженців з Африки та Азії. От, ми на моєму каналі також неодноразово говорили про подібні випадки, і таких випадків може ставати більше. І також волонтери звертаються до новообраних політиків з закликом якомога швидше вжити заходів для припинення гуманітарної кризи на кордоні. Маємо пряму мову. Давайте закінчимо цей партизанський рух на кордоні, давайте відновимо права, закріплені в Женевській конвенції, давайте організовувати систему гуманітарної допомоги. Ми б хотіли мати своє життя, ми б хотіли, щоб держава нарешті поважала права людини, щоб людей в лісі не возили в Білорусь. Зробіть щось, щоб Польща була нормальною біля кордону з Білоруссю. Не залишайте нас тут самих. Чекаємо ваших рішень. Давайте відновимо гідність Польщі, припинимо приниження та дискримінацію тих, хто тікає від війни та злиднів. І що найголовніше, що політики, які фактично представляють оці опозиційні партії, які можуть невдовзі сформувати новий уряд, вони погоджуються, що політику відштовхування потрібно припинити якомога швидше. Але для цього для початку потрібно взяти реальну владу в свої руки, бо на сьогоднішній день далі якби біля влади знаходиться право і справедливість, і є певні сигнали, які свідчать про те, що вони можуть і зберегти свою владу ще там на один термін, як мінімум. Політики вважають, що така можливість з'явиться в них не раніше середини грудня, і тоді вже будуть ухвалюватись відповідні рішення щодо кордону. Власне, це те, про що ми говорили. Може бути така ситуація, що цю стіну просто знесуть, для того, щоб люди там не ранились, ці люди будуть потрапляти в Польщу, будуть залишатися як біженці, люди, які будуть просити статус біженця і будуть залишатися в Польщі, будуть створені якогось типу табори, де вони будуть жити, проходити там всі відповідні процедури і так далі. Таку політику однозначно підтримає Європейський Союз, однозначно підтримає Франція, Німеччина, інші країни, які, можливо, навіть будуть виділяти якісь кошти для Польщі, але для цього справді потрібно максимально змінити вектор польської політики, і я не впевнений, що переважна більшість поляків схвалить якісь такі рішення, бо всі вони дуже раділи, коли там будували стіну, для того, щоб ці біженці не могли так спокійно собі попадати на територію Польщі. От, але зараз може все змінитися, і ми результати зможемо побачити, я думаю, на початку наступного року. І існує просто ймовірність, що ту стіну, тих 200 кілометрів стіни, яку там будували, що її не будуть зносити, але просто позабирають всі, скажімо так, позабирають охорону, позабирають якісь там колючу проволоку, наприклад, чи щось таке, те, що люди там раняться, і ці люди будуть через ту стіну перелазити, попадати в Польщу і отримувати статус біженця. Росія і Білорусь, в свою чергу, будуть далі підвозити цих біженців, і це справу не вирішить, але це якби може повпливати на загальну ситуацію в Польщі, загальну ситуацію в Європейському Союзі. Тож я особисто не бачу якогось тут конкретного виходу, бо з однієї сторони ми бачимо волю простих поляків, так, які являються виборцями, а з іншої сторони ми бачимо сотні і тисячі покалічених людей, покалічених війною, покалічених цим біженством, які намагаються потрапити в Європу для того, щоб забезпечити собі якийсь нормальний рівень проживання, якого вони, можливо, до цього моменту, допоки не попадають в Європу, можливо, вони цього навіть і не бачили. Бо ми знаємо, як в загальному, як живуть в країнах Африки, як в загальному живуть в країнах там Близького Сходу, які постійно розривають війни. От 100% від того моменту, відколи я народився, від того моменту я постійно чую, що там відбуваються якісь війни, якісь бойові дії. Підтвердженням тому є і те, що зараз відбувається між Ізраїлем і сектором Газу, те саме, що відбувається там в Сирії, те саме, що відбувалося в Іраку, в Афганістані і так далі. І це може продовжуватись, це може продовжуватись довго. Те саме робиться і в Африці, і зрозуміло, що якби бажання цих мешканців цих країн, воно буде для того, щоб попасти в Європу і забезпечити своє майбутнє і майбутнє своїх дітей, яких, до речі, також на тому кордоні польсько-білоруському дуже і дуже багато. Тож будемо дивитись за тим, що придумає нова польська влада або стара польська влада, якщо вона залишиться при владі, і тоді зможемо робити якісь висновки. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд, вдячний вам за підтримку, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.